Наталочко, скажи, будь ласка, з якого числа ти почала вживати клітинне харчування і які ти маєш е, результати?
Доброго дня. Е, я, мене звати Наталія, я, мені сорок вісім років. Е, вживаю я клітинне харчування з двадцять п'ятого жовтня. П'ять місяців, пішов шостий місяць. Але результати я замітила після першого місяця вживання. Значить, покращився мій нервовий стан, е, покращився в мене приплив сили, приплив енергії з'явилося. Е, в мене зменшилися кісти на ногах, е, які були як дві гривні, а зараз як горошинка залишилися. І, звичайно, мої нервові болі, за які я не сказала, нервовий стан так, але в мене були нервові болі, які у мене зникли. Час від часу проявляються, але це вже в легшій формі. Я вам так скажу, що я б не приїхала сюди, якби не ця капсула зелена. То ось такі мої результати.
А який твій емоційний стан?
Емоційний стан в мене дуже добрий. Е, мене покращився емоційний стан, приплив сил, приплив енергії. Мені хочеться радіти, мені хочеться сміятися. Е, А раніше ти плакала, мала подавлений стан.
Плакала, мала подавлений стан.
Так. Раніше я плакала, мала подавлений стан, мені не хотілося жити. А зараз в мене все приходить в норму. Вживає також чоловік, моя сім'я клітинне харчування, так що ось такі результати.
Е, скажи, будь ласка, ти і надалі будеш продовжувати вживати?
Буду, звичайно, буду. Поки буде ця компанія, поки буду вживати.
Все, дякую, Наталочка.
Тому що я радію за своє здоров'я. Здоров'я – це в першу чергу.
Дякую.